Друзі, вітаю вас! Зараз я вам покажу, як в грі Euro Truck Simulator два за одну хвилину зробити любу кількість грошей, які у вас є, не використовуючи якісь ліві моди, які взагалі тільки засирають вас сейв в грі і може призвести до вилітів одного разу. Дивіться, друзі, що нам потрібно? Нам потрібна тільки гра. Ой, вибачаюсь, програма ArtMoney. Ось яку ми вже включили. Скачати її по першій, по другій ссылці можете в гуглі написати ArtMoney і завантажити. Дивіться, от ми в грі. Під'їхали до любого ес те о. Наприклад, п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот сорок чотири євро у нас. Заходимо в ArtMoney, вибираємо процеси Euro Truck Simulator два, искать. п'ятдесят вісім дев'ятсот сорок чотири. п'ятдесят вісім дев'ятсот сорок чотири. Ок, все, шукаємо. Займеться буквально п'ять-десять секунд, дивлячись, який у вас комп'ютер. Все, ок, знайшли. Переходимо назад в гру. Під'їжджаємо до автосервісу, наприклад. Enter, сервіс, ремонт. п'ятдесят сім двісті тридцять вісім залишилось. Отсеять. п'ятдесят сім двісті тридцять вісім. Окей. Пошук. Окей, все, у нас залишилось ось е, один файл. Нажимаємо два рази по ньому. Тут п'ятдесят сім двісті тридцять вісім ми обираємо. Наприклад, сто п'ятдесят тисяч двісті тридцять вісім. Все. Більше нічого робити нам не потрібно. Переходимо в гру. Дивимось на сто п'ятдесят тисяч двісті тридцять вісім євро. Так ви можете любу суму написати абсолютно. Якщо ви через, е, сидите в цей час в головному меню, можете просто там два рази нажати ринок перевезень, так? Вийти назад в меню, воно все оновиться і буде грошей скільки, скільки вам потрібно. Не, не, не треба, друзі, використовувати ці ліві моди, засирати папку mod е, або а, папку save свою, правильно? Ось так зайшли, набили собі суму, яка вам потрібна, хоч двадцять мільйонів і граєте собі більше. Можете взагалі набити, набити десять мільйонів і видалити ArtMoney нафіг. Зараз я вам ще покажу, як е, піднімати рівень за допомогою ArtMoney.
Друзі, щоб нам набити будь-який рівень за одну секунду, у нас є вантаж, наприклад, ми приїхали вже до місця розвантажування. Дивимося, скільки в нас Х П, сто сім двісті тридцять дев'ять. Искать сто сім двісті тридцять дев'ять. Поиск. Искать сто сім двісті тридцять дев'ять. Шукаємо. У нас тут головна задача через програмку тільки знайти іменно файл, де пишеться в прописці іменно ваша хпшка виходить. Тепер нажимаємо Enter, вивантажування зробили, все, ми со- е, в сохранение це пошло. сто сім двісті сорок у нас. Отсеять. сто сім двісті сорок. Ок. Все, ми знайшли два значення. Переносимо сюди, наприклад, зробимо сто десять там. Давайте двісті сорок і тут сто десять двісті сорок. Не хочу багато додавати. сто десять двісті сорок. Все. Дивіться, переходимо в гру. сто сім двісті сорок у нас. Нічого не змінилось. Ринок перевезень. Назад. сто десять двісті сорок, рівень повищився вже. От і все, друзі. Не треба ніякі ліві моди ставити, не треба нічим таким займатися. ArtMoney скачали. Дві секунди діла, зробили все, що треба, захотіли, удалили програмку. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше летсплеїв. Слава Україні! До побачення.